одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято е, урядом постанову двісті дев'яносто дев'яту. Е, Постановою затверджено новий порядок е, для наших громадян е, щодо питань виплати пенсій, щодо питань виплати страхових виплат від нещасного випадку на виробництві та про захворювання. Е, Дійсно, порядок новий, він передбачає проходження певної категорії осіб, проходження е, фізичної ідентифікації е, та повідомлення органів Пенсійного фонду України про неотримання будь-яких коштів від е, держави-агресора. Е, Саме це передбачено постановою двісті дев'яносто дев'ятою. Хочу сказати, що е, постанова вступила в силу з двадцятого березня двадцять п'ятого року, тобто у наших мешканців і Запорізької області, і взагалі по Україні була можливість до кінця року, до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого пройти відеоідентифікацію і надати повідомлення. Е, Але, е, деяка категорія осіб не встигла це зробити, тому уряд пішов на зустріч і третього лютого цього року, е, прийнята постанова сто двадцять шоста, яка внесла зміни до двісті дев'яносто дев'ятої постанови. В якому сенсі? В тому, що, е, наші мешканці мають ще, е, термін, е, лютий-березень, тобто до першого квітня поточного року, е, саме повідомити, хто ще пройшов, наприклад, відеоконференц-зв'язок, але не повідомив про неотримання коштів. То є така можливість, і наші відвідувачі, наші мешканці будуть, е, використовувати цю можливість. Пенсійний фонд України додатково на веб-портал Пенсійний фонд України, я хочу звернути увагу, що на веб-порталі у кожного з нас є електронний кабінет, і Пенсійний фонд повторно повідомив кожного, е, хто не пройшов на сьогоднішній день, не повідомив, що у них є унікальна можливість все ж таки повідомити. Який спосіб сьогодні можна повідомити? По-перше, це можна звернутися особисто до сервісного центру, до будь-якого сервісного центру. Це стосується не тільки міста Запоріжжя і взагалі Запорізької області, а це стосується всієї України, тому що, е, в пенсійному фонді, е, запроваджено принцип екстериторіальності, і тому людина, знаходячись там в Києві, в Херсоні, у Львові, є можливість підійти і, е, повідомити, саме надати це повідомлення. Е, Також можна повідомити дистанційно сьогодні. Дуже проста процедура. На веб-порталі Пенсійного фонду є, е, дистанційне інформування, просто так і називається дистанційне інформування. Людина заходить, ставить позначку, що від Російської Федерації або від інших країн не отримує кошти, і, е, все це повідомлення зразу отримує фахівець органу пенсійного фонду.